Всім привіт! Багато, до речі, е, коментарів і багато людей питають, звідки у мене оцей шрам на губі. Мене вкусила собака. Мені було шістнадцять років. Е, День народження в мене другого липня. І ми святкували трошки з дівчатами. Пили там пиво, ну, в клубі, знаєте, таке не сильно, але трошки мені дало в голову. Е, ну і на весілля, значить, вертаюся я з клубу додому, до бабусі. Е, заходжу в двір, і там під літньою кухнею спить наш Джек. У нас тоді була собака тоді, овчарка, така молоденька, знаєте, і це. І він заснув собі, спить. <clears throat> Я ж до нього підійшла, естественно, тако поцілувала. Він злякався <laughs> і цапнув мене за губу. Вона була розірвана. Е, так як я і прийшла додому пізненько, е, світло не включала, не дивилася, таких телефонів не було мобільних, щоб відкрити камеру, подивитися. Зеркало було тільки в комнаті, там, де м, всі спали. Ну, коротше, я не дивилася, да? Лягла собі спать. Мене ще держала анестезія тоді, <laughs> ви поняли. Е, лягла собі спать. Зранку просинаюся, дивлюся, на мене дивиться мама. Отако. Це що таке? Я дивлюсь у зеркало, отако крові, губа напухша, порвана, поняли, да? І вона така: все, їдемо в лікарню, їдемо в лікарню, типа в райцентр в Оратів, зашивать. Кажу: ма, не переживай, Джек зализав, <laughs> все заживе. До речі, мені її не зашивали, вона мене зажила дуже швидко, лишився невеличкий шрам. Мені здається, якби зашивали, то був би шрам більший. А так, знаєте, Джек зализав надіжно, <laughs> надіжно і жалко просто, що Джека отравили, він помер, щось наївся. Дуже гарний був собачка. Така пам'ять мені лишилася на все життя від Джека.